Слава Україні, криптокозаки! В минулих двох роликах, посилання на які ви знайдете в описі, ми говорили про те, як зареєструватись і поповнити біржу Bybit. А сьогодні я вам розкажу і покажу, як купити і продати криптовалюту, а також продемонструю вивід грошей на банківську картку. Будемо робити з телефону, бо так зручніше. Якщо ви робите з комп'ютера, то там все майже те саме. І так, ви завели гроші і хочете купити крипту. Переходимо в розділ Trade. Скоріш за все, вам тут одразу почнуть розбігатись очі, але не переживайте, нічого складного немає. Ми бачимо, яка кількість ю ес ді ти у нас доступна. Ще вище вибираємо крипту, яку плануємо купити. Я покажу на прикладі монети біт. Зверху зліва бачимо графік і монети. І так, якщо ви хочете купити собі одразу, ось тут вибираєте ринок. Це означає, що токен вам купить миттєво по ціні ринку. Знизу пишемо, наскільки хочемо купити. Натискаєте «Купити». А якщо вам не подобається ціна, вибираємо ліміт і пишемо ціну, за яку хочемо купити. Наприклад, токен біт коштує п'ятдесят один цент. Мені це задорого, і я ставлю купівлю по п'ятдесят центів. Знову пишемо суму і натискаємо «Купити». Все, тепер у нас знизу показує ордер на купівлю, який спрацює тоді, коли ціна впаде до п'ятдесяти центів. Я чекати не буду і скасую. Куплю по тій ціні, яка є зараз. Токен миттєво купився і він вже є у нас на споті. Тепер дивимось, як продати його. Тут те саме, можете поставити ліміт на продаж по більшій ціні, ніж є зараз. І коли ціна виросте, токен автоматично продасться. Думаю, це зрозуміло. Я продам одразу по тій ціні, якій купляв, щоб показати вам, як вивести гроші назад на карту. Продали. Переходимо на спот і переводимо наші ю ес ді ти на гаманець фінансування. Натискаємо переказ, шукаємо наш криптодолар і переводимо.
Перевели. Тепер переходимо на головну сторінку і зверху шукаємо P два P. Перейшли. Зверху вибираємо продаж і одразу вибираємо банк, на який хочемо отримати кошти. Я вже свою карту приєднав, а якщо ви продаєте перший раз, вам потрібно буде ввести дані картки. Думаю, там розберетесь. Тепер шукаємо продавця, який підходить нам по ліміту і може купити у нас ю ес ді ти. Знайшли. Пишемо суму. Я продам усі. Натискаємо продаж. Тепер переходимо у свій банк і чекаємо, поки продавець оплатить. Бачимо, що гроші прийшли, вертаємось назад і підтверджуємо отримання коштів. Якось так. Постарався швидко і без води показати вам, як продати крипту в гривні. Якщо було корисно, з вас лайк і підписка. Також нагадую про мій телеграм-канал, де я ділюсь усіма актуальними можливостями заробітку. Бажаю вам успіху в крипті. До нових зустрічей!